Доброго дня, шановні українські аграрії. шістнадцяте вересня. Ви бачите, скільки у нас вологи. Просто бомбезна кількість. Е, і хочу сказати одне. Так скільки треба сіяти такі, при таких умовах, коли не передають ще там два тижні дощів? Скажіть, будь ласка. Я до знатоків дзвоню, тьфу, дзвоню, пишу, пи-, запитуюся. Тому що ліпше сказати, як воно повинно бути на бумазі, на папері, розумієте? Ми ж наче теж розуміємо, як воно повинно бути, але є реалії, да? Ось, проїхала машина, гляньте, що творить. Оце вам всі реалії. Я розповідаю, що треба отак працювати. Розкажіть, скільки, два і вісім чи два і два? Фу, блін, бо не можу розібратися. Ой, отака, дивіться, що твориться. Але сіємо, тому що далі може задощити так, що тоді не посіємо, да? Бо будемо сіяти свинячий голос. Отака історія, так і працюємо, колеги. Сіємо в даний випадок тут у нас депот першу репродукцію, Артіс першу репродукцію і Патрас першу репродукцію. Ну, по-перше, поля біля траси, будемо розуміти, що краще. Та і розуміємо, що краще. Так що, вон хлопці, зараз покажу.
За- Якщо про- дощ, пройде дощик, ну ми ж зараз о, шукаємо
Ні, ми не глибимо, давайте так. Ось ми два з половиною-три сантиметри, це ідеально. Мені однаково. Хай глиблять отам, хто там шукає вологу, там, я не знаю, які, як їх називають, оце, шукають вологу, як?
не знаю, в нинішніх. е, і- <laughs>
Свідки стриптіла.
Ти не це, не наїжджай на стриптіл, бо, бо скоро почнемо сіяти стриптілом і все на стриптіло.
Знімаєте?
Кажу, навіть кернел йде на, на стриптіл. Все.
П'ятий год, мабуть, вже я стільки оце. Скільки я тут роблю, стільки вони туди йдуть.
Ну, може вони тільки до, до, до угла і назад. І сміх і гріх, колеги. Сухо-сухо, як кажуть, обробіток такий собі цікавий. Там, там глибоко, там мілко, але насіння все, все в ґрунті, зверху немає, це саме головне. Десь два з половиною до трьох сантиметрів лежить, а мені більше не потрібно. Отже, колеги, стратегія по глибині може бути різна. Там, шукати вологу, дуже шукати вологу, ще, надзвичайно шукати вологу, але зрозуміти одну історію. Час буде спливати, буде йти прохолодні умови, і е, пшениця буде втрачати дуже багато енергії. Хто раніше виліз, хто почав скоріше фотосинтезувати сонячну енергію, фотосинтез, все, ті виграють, як правило. Тобто, хто перший, той тапки. Так що ваше право як? Ідеально два з половиною сантиметра. Вдасться вам все ідеально два з половиною, прекрасно. Нам трішки не вдається, але дасть Боженька благословить нашу роботу. То, що, як мене казав мій любимий кум Віталій, каже, що агрономи самі найближчі до Бога, тому що від Бога все залежить. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!